Вітаю! Давайте розв'яжемо задачу з геометрії, яку пропонують нам для підготовки до мультипредметного тесту. Отже, поїхали. Маємо таку задачу. Є трикутник А Б С, зверніть увагу, він рівнобедрений, так? З основою А С, яка дорівнює шість. Також в цьому трикутнику відома висота, ну, назвемо її нехай Б H, так? І ця висота дорівнює дев'ять. Далі наше завдання знайти радіус кола, описаного навколо цього трикутника. І тут дивимося на те, що маємо. Що ми маємо найперше? Ми маємо рівнобедрений трикутник, маємо сторону, висоту. Що можна знайти, знаючи сторону і висоту, проведену до неї? Так, дійсно, можемо знайти площу. Це дуже просто. Адже площа трикутника дорівнює півдобутку сторони на висоту, проведену до неї. Але що нам дасть площа, якщо нам треба знайти радіус описаного кола? І тут на допомогу приходить ще одна формула площі. Через радіус описаного кола. Так, так, ця формула використовується не дуже часто, але ось тут вона ну просто необхідна. Давайте пригадаємо. Отже, перш за все, що нам треба згадати? Дві формули площі. Перша формула – це площа дорівнює половині добутку сторони на висоту, проведену до цієї сторони. І друга формула – площа дорівнює добуток всіх трьох сторін, ділений на чотири радіуси описаного навколо цих сторін кола. Ну і дивимося уважно і розуміємо, що для того, щоб нам підставити з цієї формули, виразити радіус, нам треба мати всі три сторони А, Б, С і ділимо тоді на чотири площі. Отже, наше завдання номер один – знайти площу, і номер два – знайти всі сторони. Ну, площу ми вже знаємо, як шукати. Давайте думати, а як же ми можемо тут сторони знайти. І от коли ви повністю сплануєте свою роботу, знатимете, що за чим і як робити, тільки тоді приступаєте до самих обчислень, обрахунків і так далі. Тому що дуже часто, зокрема на Ен Ем Те, ви починаєте робити все підряд і не розумієте, на що ви це робите, і потім купа роботи, зробленої зайвої, яка забрала у вас час, і ви нею ніде інше не скористалися. Тому давайте планувати і раціонально використовувати свій час. Отож, дивимось уважно, що нам з цих сторін трьох відомо. Нас відома одна сторона А С, вона вже у нас є, і це в нас шість. Добре.
А трикутник рівнобедрений, то ми можемо знайти сторону А Б, наприклад, і вона така сама, як Б С. Давайте спробуємо подумаємо, звідки ми її можемо знайти. І я думаю, ви вже помітили, що висота рівнобедреного трикутника, проведена до основи, є медіаною. Значить, ось ці відрізки А H і H C дорівнюють три. А тепер у прямокутному трикутнику А Б H ви можете сміливо шукати гіпотенузу. Ну і вже як ви знайдете тут гіпотенузу, це буде дорівнювати тій самій стороні, і далі все вже виконаємо. Отож, до роботи. Що перше робимо? Найперше шукаємо площу. Так? Шукаємо площу нашого трикутника, і це половина добутку сторони на висоту. Одна друга шість на дев'ять, це площа в нас дорівнює двадцять сім. Ми вже маємо. Добре, тепер давайте приступимо до знаходження сторони А Б. Ми розуміємо, що А Б і Б С рівні між собою, і А Б у квадраті дорівнює три в квадраті додати дев'ять в квадраті. Правильно ж? Тобто А Б дорівнює двадцять сім додати, чи двадцять сім, вибачте, дев'ять додати вісімдесят один. Так? І це А Б дорівнює корінь із дев'яноста. Ми можемо, в принципі, виділяти звідси, виносити множник, але тут нема такої потреби, адже у нас і одна сторона корінь з дев'яноста, і друга сторона корінь з дев'яноста, а я їх буду множити, тому мені вигідно залишити так. От і все. Тепер у формулу радіуса підставляємо. Корінь з дев'яноста – це сторона А, корінь з дев'яноста – це сторона Б, шість – це сторона С. І ділимо на чотири площі, а площа у нас двадцять сім. Все. Далі ми елементарно рахуємо. Корінь з дев'яноста на корінь з дев'яноста – це дев'яносто на шість, а чотири і двадцять сім скорочуємо. Наприклад, дев'яносто і двадцять сім на дев'ять – це в нас є десять і три. шість і три скорочуємо на три, маємо два, один. два і чотири скорочуємо на два, це один і два. І залишається у нас десять поділити на два і дорівнює п'ять. Отже, радіус описаного кола дорівнює п'ять. Все легко і просто.